Привіт. Люб... Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас з вами таке цікаве відео. Ось ви бачите дві пари цих равликів. І тут також є ось такий контейнер і ось такий трішки більший контейнер. У нас сьогодні з вами відправка. Я відкриваю сезон, розпочинаю. Так, зараз вам ще раз пшикну уль. Мені сьогодні написала дівчинка, запитує, а ви точно відправите равликів, чи я вам переведу кошти, і ви мені не відправите? Я хочу сказати, ні, я всіх точно, стопроцентово відправляю. Всі, кого мені записали, у мене є чудовий блокнотик, в якому я записую, хто що мені замовив і що кому потрібно відправити. Ось, і зараз будемо запаковувати цих равликів. Зараз тільки візьму той блокнотик. Ось вам показую, що всі живі, всі здорові. Я взяла різні контейнери, які в мене є. Зробила такі перегородки, замотані в харчову плівку, картон. І зараз будемо всіх закладати. Сюди посаджу сутуралісиків. Це наші малюки з гарними приростами. Ось. Я ледь-ледь збризнула мох. Садимо сюди сутуралісиків. Далі сюди лімочки, сюди суболінки. <clears throat> Ось примірно так це виглядає. Там ми можемо наблюдати мого кота, який також спостерігає за цим всім. Ось, кальцій я не кладу. Ось тут три лімочки і десять суболінок. Коли ви отримаєте свою посилку, потрібно буде, ну, в холодний час, залишити її на годинку в кімнатній температурі вдома, в кімнаті. Ось. І через півгодинки, годинку, можливо, навіть півтори годинки, їх відкрити. Відкрити, щоб вони трішки постояли, також, ну, десь хвилин з десять-п'ятнадцять. Прикольний мох. Вибачте, дуже захотілося б чихнути. От, поставити, вони постоять. І тоді зможете їх переселяти вже в інший контейнер, в їхній контейнер, в якому вони будуть жити постійно. От, лімочки ще маленькі, їм потрібен маленький контейнер до літра. Суболінкам взагалі потрібен контейнер до літра. Так, одна з наших коробочок це Катюші, вона мені відправляла палочки і купила двох суту. Ось, зараз я їх поставлю, вони будуть чекати далі, дальшої запаковки. Повністю така сама процедура і з мегасами. Ось один, ось інший. Їм кладу слайсером нарізану морквинку, одненьку штучку. Їм цього більш ніж вистачить. І закладаю їх зверху мохом.
Цих мегасів також вдало поміняла. І ще сюди мають бути субулінки, я про це забула. Зараз також зроблю таку маленьку перегородочку і туди кладу субулін. Ось тут я поклала десять субулінок. Зараз ми їх ще трішки прикриємо, прикриємо ґрунтом. Я не знаю, тут ще можуть бути ще маленькі субулінки. Тому так. До речі, хотіла вам розповісти, що субуліни я кладу різного віку. Тут і батьки, і діти, і внуки, і правнуки, і взагалі манюні. Ось так, щоб вони не перелізли один до одного. Наступний. Наступні ось такі чотири малюки поїдуть в цьому крихітному контейнері. Їм також кальцій не кладу. У мене замовила їх дуже відповідальна дівчинка. Звати її Ангеліна, є вона в нашій групі Улі. Якщо вас ще немає в нашій групі, то рекомендую вам зайти. Там будете знати все першими. От, зможете замовляти в мене моїх улічок. Ось, вона їх дуже довго чекала, поки вони підростуть. Ось. І в такій маленькій коробочці їде до неї її чотири равленятка. Ось в такому маленькому контейнері у нас також їде десять улічок, можливо, навіть більше, бо я ж беру їхній мох, будь здоровий котик. Ось так, цей мох потрібно буде змінити, але все одно він є, тому все добре. В цих є вентиляція, але вона також не є обов'язковою. Це в нас їде до Ксюші, в якої сьогодні день зйомок, це четвер, двадцять третє березня, день народження. Тому привітайте її в коментарях, знаю, що на це відео буде точно дивитися. Вітаю тебе, Ксюшенька. Улічки прямують до тебе. І так, в цьому контейнері двадцять п'ять уль. Хочу вас, друзі, попередити, попросити, не знаю, застерегти. Ви, коли отримаєте своїх субулінок, будь ласка, візьміть цей мох, який ось зараз я вам тут поклала разом з равликами. І з тією їжею, можна з усім. Просто візьміть, покладіть їх в той контейнер, в якому вони мають жити. Нехай вони порозповзаються, бо є такі манюні, напівпрозорі равленятка, яким дійсно потрібно просто порозповзатися, трішки підрости, щоб бути більш сильними. Тобто, ну не чіпайте їх просто руками, ну, не змушуйте їх якось там вилазити чи ще щось. Просто нехай полежать, підростуть, потім через місяць-два зможете, ну, вже скажімо так, погратися, подивитися на них, не знаю, як це назвати. Але на даний момент ще їх поки що не чіпайте. У мене запитують, як я утеплюю уль. Я беру таку спеціальну, от можна побачити, термоізоляційну фольгу. Ми яку утеплювали будинок на дачі. У нас її багато залишилося, і ми також просто її купуємо. І беру ось таку термоізоляційну фольгу, її закріпляю, і вона дуже гарно тримає тепло. Ось так я взяла ось такий пакунок і беремо бумажки. У мене дуже-дуже багато є бумажок, і ось так утрамбовуємо. Ось так. Це потрібно для того, щоб цю коробку не телімпало на почті, в дорозі та в інших містах. Так. Сюди обов'язково кладу карточку з лінією та всім іншим. Ось так. І закриваємо зараз ще знайти кришку. У мене тут такі бардаки, ви б просто бачили, ви б впали. Закриваємо, замотуємо скотчем та пишемо номер посилки, щоб не забути, чия. І так, наступну посилку ми кладемо крейду. Ось ще є така коробка, мені дарували. Ось. І зараз я цей пакуночок поставлю сюди. І йому також буде тепленько. Ось. І ми оце також ось таким чином відправляємо. І ось така гора на відправку зараз йде зі мною. Ви, друзі, підписуйтеся на мій канал, дивіться в опис, там буде мій телеграм-канал. Там зможемо з вами поспілкуватися, там також є мої дані. Ну і все, в принципі. Дивіться відео до кінця, всі мої, обов'язково. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, так в мене буде хоч якийсь стимул знімати. Всіх люблю, всім па-па!